Я думаю, більшість не знає про це, але я живу в Вінниці. Добре, давайте почнемо з невеликої історії.
Мій шлях в фітнесі почався в п'ятнадцять років, і за цей час я був майже у всіх спортзалах Вінниці, від найдешевших до найдорожчих. І тому в цьому відео ви побачите перший зал, в якому я почав тренуватися, де разове відвідування коштує сорок гривень, і спортзал, в якому я працюю тренером.
І починаємо ми зі спортзалу під назвою «Колос». Це, напевно, єдиний спортзал Вінниці, який коштує сорок гривень за разове відвідування.
Почнемо з роздягальні. В ній немає шкафчиків, але при цьому вона більш-менш доглянута. Ну і тепер сам тренажерний зал.
Ну що, цьому спортзалу вже більше ніж тридцять років, і це такий, знаєте, типовий old school зал. Просто з деякими оновленими тренажерами.
Взагалі, це Вінницька дитячо-юнацька спортивна школа. Тут і футзал для футболу, манеж для легкої атлетики, можна пограти в теніс, а саме цей спортзал призначений для важкої атлетики та пауерліфтингу.
Звичайно, в першу чергу тут має бути багато блінів і штанг, що насправді зрозуміло.
Але і тренажери тут також є, і вони всі, можна сказати, нові. Їх небагато, не для кожної групи м'язів, але щоб зробити повноцінне тренування, цього всього вам вистачить. Також у нас є кардіообладнання.
Ух, ух. О, я включив його. Ого. Ну його б трошки б змазати, чуть-чуть би буквально. Чуть-чуть буквально. Тут ви також маєте багато помостів для присіду, для станової тяги і так далі. Це не просто так насправді, тому що саме тут проводяться змагання з важкої атлетики. Гантельний ряд тут також є, але він невеликий, але максимальна вага, яка тут є, це двадцять п'ять кілограм. Про цей зал знає майже кожен вінничанин, тому що саме через нього пройшов майже кожен, хто починав займатися в спортзалі. А ще цей спортзал відомий тим, що він підготував багато висококласних спортсменів, які прославляють країну на міжнародній арені.
Тож, ви побачили найдешевший спортзал Вінниці з легендарною історією. Тому ми йдемо далі. А тепер найдорожч... Ем... Ні.
Насправді цей спортзал не вважається найдорожчим, але чому я вирішив його зняти? Тому що я працюю в ньому.
Ну що, я думаю, вам цікаво буде подивитися, де саме я працюю. Тому поїхали.
Зал має назву Бабаєв Джим і вважається він найбільшим у Вінниці за площею і має цілих три поверхи.
Далі у нас роздягальня, і насправді вона дуже простора і має багато місця. Також біля роздягальні ви можете орендувати шкафчики для того, щоб зберігати ваші речі і кожен раз не носити їх з собою на тренування. Також у вас є сауна і хамам. А тепер сам тренажерний зал. Він складається з двох поверхів, тобто другий і третій поверх,
На другому поверсі ми отримуємо таку велику кардіозону,
яка складається з дев'яти бігових доріжок, шести орбітреків, з п'яти велосипедів та одного тренажера сходи.
Далі ви маєте багато тренажерів для ніг.
Три жима ногами, гак присідання і багато різних тренажерів.
Ну і для тих, хто любить присідати, у вас для цього є цілих п'ять стійок.
Далі зона для станової тяги, стрейчингу, зона бокса та настільного тенісу. І це ще не все. Але перед тим, як ми перейдемо на третій поверх, давайте розповім вам про ціни. Разове відвідування коштує сто п'ятдесят гривень, безліміт на місяць тисяча двісті гривень та річний абонемент вісім тисяч гривень.
Третій поверх, і тут в більшості все для вашого верха тіла.
Що ви отримуєте? Дуже багато обладнання. Я говорю про десять лавок для жиму лежачи, два кросовера, багато різних хамерів, ряд штанг, зона воркауту та багато різних тренажерів.
Я був у багатьох різних спортзалів, але я не бачив більшого гантельного ряду, ніж тут. Просто подивіться, скільки гантелей. А максимальна вага тут сорок шість кілограмів.
Сам зал дуже просторий, навіть в час пік місця буде достатньо.
Ті, хто живуть у Вінниці, у вас є крута можливість тренуватися під моїм керівництвом. Все, що вам потрібно, це написати мені в інстаграм, і я надам вам повну інформацію по тренуваннях.
Тож, це був найдешевший та спортзал, в якому я працюю.
Дякую усім, хто дивився мене весь цей рік. З наступаючим вас новим роком і підписуйтесь, щоб я побачив вас у наступному році.